Сьогодні ми з вами розглянемо різні типи даних, які можна вводити в таблицю. Для цього я відкрила таблицю Excel і, відповідно, для того, щоб подивитися, які дані можна вводити в таблицю, я спеціально вже написала ось їх. Може бути загальний, російською мовою общий, текстовий, ціле число, число з двома знаками після коми, число з трьома знаками після коми, процентний і дата. Саме такі ми сьогодні розглянемо. І, відповідно, для того, щоб визначити, який тип числа, в нас відкрита вкладка «Головна», ось ви бачите, вона головна. Відповідно, ось у нас є місце, де записано, який тип комірки в нас використовується. Якщо нічого не змінювалося, він зазвичай називається загальний, общий. Ви можете відкрити тут, у нас є меню контекстне, і подивитися, які є формати. Уже з тих, що наведені. Можна відкрити ще інші формати, але цих достатньо. Також це віконце можна відкрити другим способом. Якщо натиснемо контекстне меню внизу, ось ви бачите, відкривається ось в такому вікні, де у нас є число, вирівнювання, шрифт, границя, заливка, захист. І ось ми можемо побачити, який вид можна вибрати. Також властивість комірки теж можна відкрити за допомогою правої кнопки, права кнопка, формат комірок, формат ячеїк. Також відкривається це саме вікно. Тобто вікно властивостей можна відкрити трьома способами. Перший – це якщо ми відкрили повністю головна вкладка, і на ній є ось властивості на віконцеві. Зразу вибираємо. Або також ми можемо натиснути число, ну в даному випадку ось вкладка число, відкрили, також відкривається вікно з властивостями. Або на комірку правою кнопкою миші вибираємо формат комірок і відкривається, в якому форматі в нас буде дана комірка. І так, давайте з вами розглянемо. Якщо загальний, я для прикладу напишу просто 2. Ось цифру 2 написала. Тут у мене просто загальний. Ви бачите, нічого не змінилося, так і залишилось загальний. Я хочу наступну комірку зробити текстовою. Я на неї клікнула, ви бачите, я вже тут вибрала текстовий, і також напишу число 2.
Ви помітили, що в першому випадку це число написано праворуч, в другому написано ліворуч. Текст завжди записаний ліворуч. З текстом не можна виконувати, наприклад, дії певні, тому що його вважають просто як текст. Наступна комірка – це буде число у мене. Ось, відповідно, але не просто число, а ціле число. Тобто, якщо я захочу написати 2,6, мені його округле до 3, тому що воно запише ціле число. Як можна подивитися цю властивість? Тобто я натискаю тут, де число, відкриваю, вибрала числовий, подивіться, кількість десяткових знаків 0. Це означає, що буде округляти по правилах округлення. Я не хочу, щоб було 3, я хочу, щоб було, ось, наприклад, 2,1, і вона автоматично його запише як 2. І, відповідно, число записується по праву сторону комірки. Наступне число з двома знаками після коми. Також я ось вибрала число, числовий і вибрала два знаки після коми. Тепер, якщо я напишу просто число 2, мені автоматично допише ще два знаки після коми. Якщо я напишу 2,3, теж напише ще один знак. А якщо я напишу 2 цілих через крапку 2 десятих, ви бачите, що воно пише, що попало, тому що це крапка не вважається комою. Зрозуміло. Тобто, якщо ми відділяємо десяткову частину від цілої, ми маємо обов'язково писати кому, а не крапку. Наступне. Число з трьома знаками аналогічно. Я вибираю, я в даному випадку правою кнопкою миші клікну, формат комірки, вибираю числовий, три знаки після коми. Ось тут можна змінювати. І тепер, якщо я напишу 2,5, воно напише мені 2,500. Наступна комірка – це процентна. З цією коміркою не так просто процентною. Ось ви бачите, тут проценти написані. Так, я зразу написала процентний. Якщо я тепер напишу число 2, воно зразу допише мені проценти. Також я можу змінити властивості. Ось вибираю число десяткових знаків по нулях, хай буде по нулях. Знов напишу 2, і воно мені пише 2%.
Тепер я зроблю трошки по-іншому. Я зміню тут на загальний. І ви бачите, що в мене з 2% написало 0,02. Тобто перевело в звичайне десяткове число. Знову вибираю тут процентний, мені поставить 2%. Тепер інший випадок. Якщо я спочатку поставлю двійку, а тоді виберу, давайте це приберемо, ви бачите, що поставило 200%. Ще раз вибираю загальний, пишу двійка, вибираю процентний, написало 200%. Тобто зразу переводить його у відсотки. І ще один момент – це дата. Якщо ми вибираємо дату, ось вона відповідна, ми зразу можемо вибрати короткий формат дати або довгий формат дати. Давайте виберемо довгий формат дати. Ще раз подивимося, який це варіант. Ось у нас. Ми можемо вибрати, в якому вигляді воно буде записуватись. Я хочу ось такому, коли йде рік, місяць, число. І тепер, якщо я сюди напишу 12,23, воно мені напише, ну, якесь число, яке воно захоче. Бо воно не розуміє, що я записую. Відповідно, для того, щоб мені записати нормально, я маю написати, наприклад, 20 12, крапка, там 03, ой, 03, 12. І подивимося, що воно нам напише. Нічого не змінилося, так і залишило, якщо попав. Тобто, з датою, давайте перейдемо до ось такого виду. З датою треба бути обережним. 12.03. Давайте так запишемо. І дописало нам мені 2020 рік. Тобто треба записувати тут адекватно. Якщо ви записуєте, у вас вилазить дата, значить ви маєте змінити формат самої комірки. От, наприклад, 12.03.2020. Давайте подивимося, що воно автоматично. Воно автоматично саме написало дату. Тобто, якщо ви виконуватимете певні завдання і у вас з комірки писатимуть якісь інші числа, ви маєте перевірити, в якому форматі знаходиться дана комірка.
Тепер стосовно домашнього завдання. Вам додому потрібно виконати завдання 4, 5 і 6. Для четвертого завдання визначити, скільки клітинок входить у такі діапазони А3, А7. Для виконання цього завдання ви можете відкрити таблицю Excel або просто тут подивитися. Ось комірка А3 і комірка А7. Виділяєте їх і можете просто порахувати. Комірка B11, ось вона, і комірка Е11. Виділили, комірки порахували. І так далі. Для таблиці п'ятої ви можете не переписувати таблицю, а просто пишете Ctrl плюс стрілочка і дивитеся, що буде відбуватися. І ось я натискаю Ctrl стрілочка праворуч, і ви побачили, куди перейшло. Далі вже ходу немає. Тобто ви виконуєте кожну дію і записуєте, який буде результат. До шостого завдання. У вас прикріплений окремий аркуш таблиці, ви з нього берете дані. Як ви це робите, я зараз покажу на прикладі. Ось у мене, наприклад, є така таблиця. Ось, відповідно, вона. Мені з цієї таблиці треба записати адреси клітинок діапазонів з текстовими даними. Ви пам'ятаєте, що текстові дані у нас автоматично ліворуч записуються, але інколи можна їх самих виправити посередині, тому будьте уважні. Щоб визначити, які це дані, ви просто на них клікаєте. Ось ви бачите тут, наприклад, загальні. Я можу зробити тут текстовий. Тобто загальний це може бути і той самий текстовий. Ось, відповідно, ви клікаєте і бачите текстовий. Тут також записується цей. Тобто ви зразу можете вибрати діапазон. Це у мене буде B9, B14. І так сюди і записуєте. B9, дві крапки, B14. І в стовпчик записуєте відповідні діапазони. Якщо немає діапазону, я просто, ось у мене, наприклад, комірка, тут теж просто текст, ви її просто записуєте. Ну, в даному випадку це 9, 10.
Тобто сюди записуєте C9, C10. Відповідно там, де у нас текст. Клітини з числовими даними. Ви на них клікаєте і ви бачите, що це, ну, тут теж записано загальний, але якщо воно по праву сторону, значить це у нас буде числові дані. Числове дане. Тому ви можете зразу подивитися, їх записати. Також ми бачимо тут, якщо у нас клікаємо на комірку і появляється в рядочку формула, значить ця комірка відноситься до діапазону з формулами. Тобто просто треба уважно подивитися на самі клітинки. Ще раз, якщо у вас написане число і воно вирівняне по правий бік, значить воно відноситься до числового. Тим більше, якщо воно взяло участь у формулі. Це буде числовий. Бачите? Тобто оці комірки можна віднести і до числового, і до діапазону з формулами. Ну, краще до діапазону з формулами. І ще один варіант, ось відповідно. Ви бачите, тут у нас іде формула вже, тому що є дорівнює і написана формула. Тут у нас також формула у клітинці є 10, тому що відображається у лінії формул. Наступну клікну там, де 25, це просто в мене число. Відповідно, ви маєте сюди позаписувати числові і клітинки з формулами. Ще раз, якщо у вас є клітинка з формулами, в числові вже її можете не писати. Число вирівнюється по правий бік. Я маю надію, що вам це стало зрозуміло.